Усім привіт! Дуже рада вас знову бачити. Сьогоднішнє відео знову вийшло у колаборації з іншими українськими сімерками. Ми об'єдналися, щоб разом створити у касі різних персонажів з української мітології. Як на мене, це дуже цікава ідея, і я дуже закликаю вас подивитися відео всіх решта сімерів і сімерок, які приєдналися до цього марафону, тому що, ну, це дуже круто і дуже цікаво, там є купа різних персонажів. Моя персонажка української мітології називається Повітруля. Це не настільки популярна персонажка, як, скажімо, Мавка чи навіть якийсь там лісовик чи водяник, але вона мені теж здається дуже цікавою і прикольною. Отже, ми переходимо у кас. Повітруля – це донька гірських вітрів. Це, по суті, як русалка. Ми пам'ятаємо, що в українській мітології русалки – це не напівжінки, напівриби, а просто красиві молоді дівчата, які є духами різних регіонів і стихій. Це, по суті, як гірська русалка, донька гірських вітрів. Вона вважається позитивною персонажкою української мітології, тому що вона нічого особливо лихого якогось не чинить людям, тому я її такою і буду зображати. Її часто описують як дуже привабливу дівчину з довгим рудим волоссям, і я думаю, вибрати їй ось це руде волосся. Ну, це найдовше руде волосся, яке в мене, в принципі, є. І я завжди шукала нагоди використати це волосся, і мені здається, якщо не зараз, то взагалі коли. Про повітруль не так багато є, насправді, якихось легенд чи переказів, хоча є, наприклад, дитяча казка. І загалом повітрулі вважаються такими от, ну, повітряними, <laughs> вітряними, скажімо так, дівчатами. Вони, типу, як дуже багато фліртують з чабанами особливо. І загалом чабанам бажано підтримувати хороші стосунки з ними, інакше вони можуть розлютитися і наслати якусь бурю і негоду. От, тому я хочу її зробити такою максимально привабливою, можливо, з отакими неприродньо гострими віями. Ну, скажімо так, вона неприродня персонажка, тому вона може бути неприродньо красивою. Їй можна. Про повітрулю є казка і перекази деякі, і вважається, що з ними можна одружитися, якщо спалити їхні крила, що я вважаю дуже жорстоким актом. Вважалося, що повітрулі знімають свої крила, коли купаються у гірському озері, і в цей момент можна вкрасти їхні крила, коли вони їх зняли, і спалити їх, і тоді повітруля ніколи не зможе від тебе втекти і назавжди буде до тебе прив'язана. А, з точки зору сьогодення, Це така собі казочка і такий собі переказ, звісно. У мене є багато претензій, скажімо так, до цієї ідеї. І загалом це мені здається такою доволі жорстокою алегорією на жіночу свободу, в принципі. Тобто, якщо дивитися, звісно, на ці легенди з точки зору сьогодення, вони доволі такі специфічні і тривожні. Ну, але ми не можемо відмовлятися від нашого минулого просто через те, що от зараз воно нам не підходить ідеологічно. Ми можемо його переосмислювати, і зараз ми бачимо, що вільні дівчата, вільні такі якісь непокірні дівчата сприймалися, в принципі, як щось природнє, але щось, що потрібно, що потрібно приборкати. Причому приборкати якимось таким жорстоким методом, як спалення крил, наприклад. І, ну, під спаленням крил кожна може розуміти щось різне. Оскільки вона вміє літати і загалом є от донькою вітрів, вона в мене асоціюється з усім таким доволі легеньким. Я хочу, щоб за статурою вона була такою трішки худорлявою, ну бо все-таки, все-таки вона вміє літати, і вона має бути така от, як трісочка, от вітер подув і вона от взлетіла. Причому буквально в її випадку. Зазвичай я не люблю створювати худющих персонажів у Сімсі, тому що, ну, блін, нам, нам вистачає оцього от тиску щодо того, як вигляд... має виглядати наше тіло, але у випадку з цією дівчиною, мені здається, це якраз виправдано. Я хочу, щоб її одяг був такий, так само дуже легкий. А мені дуже подобається оця от сукня з Cottage Living, і, напевно, я просто зупинюся на ній, тому що, ну, вона неймовірно красива і вона неймовірно така легка. Звісно, я не хочу прям до таких крайностей доходити. Хоча це може бути, наприклад, як літній одяг, але, ну... <laughs> У мене є коротша версія цієї сукні з Cottage Living, я думаю, я все-таки оберу її, тому що я би хотіла ще їй якісь милі панчішки. Я пам'ятаю, у Cottage Living є милі панчохи, і чому б їх не додати? Я дуже-дуже рідко використовую панчохи, в принципі, але у даному випадку, ну, я просто не можу встояти. Я уявляю собі світ, у якому українські мітологічні персонажі зможуть жити от пліч-опліч з звичайними людьми, дуже схоже до того, як це було у візуальній новелі, яку я проходила, але, ну, з більшим різноманіттям мітологічних персонажів, ніж було показано там. І тому я хочу створити її, власне, такою, якою би вона виглядала от В нашому людському світі, якби їй там не треба було ховатися. Якщо чесно, я щось не дуже впевнена щодо цього макіяжу. Можливо, я зміню на цей. Макіяж просто загалом в мене асоціюється з таким якимось обтяженням. Звісно, це дуже залежить від того, як наносити макіяж, але зазвичай, ну, це щось зайве на твоєму обличчі. Наприклад, ось цей на очах просто важко виглядає, тому що, ну, тут всюди будуть тіні, тут будуть блискітки, воно важке, воно відчувається. А я хочу, щоб в неї було щось таке легеньке, ледь-ледь помітне, що вона взагалі не відчуває. Ну, щось типу такого. А ці крила – це, звісно, скачаний контент. Посилання на них я залишу теж в описі, на випадок, якщо ви теж хочете собі такі красиві крильця. Я надзвичайно ними задоволена, тому що я спершу скачала оці от крила, і, ну, вони дуже сильно перетягують увагу на себе, вони надто яскраві. А ось ці вони, власне, такі от повітряні, легкі, от вони, вони саме такі, які потрібно. Отже, повсякденний одяг у нас виглядає приблизно ось так. А мені дуже подобається, вона така легесенька, найважче в ній, як мені здається, це її волосся і її черевички. <laughs> Рухаємося далі до офіційного одягу. Для офіційного якогось одягу я теж хочу обрати сукню. І мені здається, ось ця сукня їй просто неймовірно личить. Ну, їй, в принципі, все личить, тому що вона молода, красива і худесенька. Її в будь-яке лахміття вдягни, вона буде прекрасно виглядати. Для цієї персонажки я чомусь не хочу вибирати отакі от насичені яскраві кольори. Вона є таким духом природної стихії, і у природі немає отаких от кислотних кольорів, як в мене манікюр, наприклад. Оскільки зараз осінь, то мені хочеться в якісь такі осінні кольори її вбрати, ну, наприклад, в оцю якусь таку сукню. В макіяжі я навіть не хочу їй нічого змінювати, тут легенький хайлайтер, абсолютно нічого зайвого, легкий блиск для губ і рум'янець, і, як на мене, вона виглядає прекрасно, дуже так легко і природньо, так як вона, власне, і повинна виглядати. На шию їй хочеться щось таке легеньке, типу такого от намиста, щоб абсолютно воно не виділялось, не було таким от яскравим і кислотним, як я люблю. <laughs> Це дуже нехарактерна для мене персонажка. І манікюр в неї так само був би максимально простий і короткий. Теж абсолютна протилежність мене і абсолютна протилежність того, що я люблю. В ній це дуже гарно поєднується. От їй це дуже пасує. Хто до нас прийшов? Хто прийшов до нас?
Що таке? Куди ми хочемо? Ну йди, іди по своїм котячим справам. Звісно, нащо обніматись з мамочкою? Налягла на мою руку, якою я тримаю мишку. Я от думаю про її життя. Мені цікаво, ким би вона працювала взагалі у світі людей. Найочевидніше, вона би, звісно, могла бути дуже класною кур'єркою, дуже швидкою. Що ти хочеш, Кася? Фу. Мені здається, вона дуже така от добра і приязна, і дуже... Вона не є дорослою, скажімо так. Вона може бути дорослою за віком, але вона така от вічна дитина в душі. І мені здається, вона би добре лагодила з дітьми, власне. Можливо, вона би була вчителькою чи вихователькою у дитячому садочку, наприклад. Тому що їй дуже не пасують якісь такі дорослі, нудні роботи, типу там роботи в офісі чи щось таке. Ні, вона... Це не для неї. Або могла, вона могла би бути танцівницею, наприклад. Але мені більше подобається, власне, бачити її у роботі з дітьми, тому що, мені здається, вона дуже турботлива і дуже любляча, і вона, власне, розуміє дітей. Вона розуміє дітей і абсолютно не розуміє дорослих. В цьому плані в нас з нею, звісно, багато спільного. Я теж не почуваюся особливо дорослою, і мені теж набагато простіше працювати з дітьми, аніж на якихось дорослих серйозних роботах. Якщо ви чуєте дивні звуки, то це Кася воює з лампою, тому що я увімкнула лампу, і Кася бачить маленький порох, який літає навколо лампи, і Кася намагається його ловити. Та, я про тебе говорю, та. Це наш спортивний одяг. Я не думаю, що вона дуже активно займається спортом. Я думаю, вона просто виграла генетичну лотерею і абсолютно нічого, не, ніяких зусиль не докладає до того, щоб виглядати так, як вона виглядає. Також я думаю, що вона не дуже така велика фанатка стосунків. І я думаю, що вона цього дуже боїться. Вона дуже боїться якоїсь такої відповідальності, тому що вона одного разу мала неприємний досвід і, і дуже обпеклася. Або її просто вони не цікавлять, ну от, от просто, просто от не її. Але я думаю, що вона дуже любить фліртувати і так якось загравати з людьми. І як тільки вони починають сприймати флірт у серйоз і якось відповідати їй, вона зразу така: і ні, до побачення. <laughs> Одяг для вечірки. Я думаю, вона любить тусовки, любить вечірки, і її часто на них запрошують, тому їй треба щось таке святкове і веселе. У нас є дуже багато таких веселих суконь, <laughs> скажімо так. Мені здається, вона би тусувалася от, власне, в такій якійсь сукні з Cottage Living, з якимось веселим принтом. О, отаке з апельсинками. Ідеально, просто, та ви що? Боже, вона така прекрасна.
Вона мені так подобається, ви, ви собі не уявляєте. І я думаю, на честь вечірки їй можна навіть якийсь серйозніший макіяж дати. Але, знову ж таки, щось таке легеньке, знаєте. Можливо, якісь от чисто кольорові стрілочки. От вона би не, не напрягалася якимись кольоровими яскравими макіяжами, такими, як іноді напрягаюся я. Можна просто таку білу підводку, як на мене, прекрасно. Вона, вона таке сонечко, ви подивіться на неї. Її можна зробити оранжевою. О, під колір апельсинок. О, і все. Мені здається, це, це максимум. Оця, звісно, виглядає гарніше і вишуканіше, але ця виглядає веселіше, як вечірка. І мені здається, вона достатньо весела. Тому нехай все-таки буде оця от така квіткова хмаринка, не знаю. <laughs> Залежно, що вам більше подобається. І я впевнена, що вона дуже цінує свій комфорт, і навіть під таку сукню вона би, напевно, не вдягала якісь високі підбори, максимум щось таке. А взагалі, враховуючи, що вона іде тусуватися, вона би вдягнула якісь просто кросівки. Тому ми вибираємо гарні і зручні кросівки. От, наприклад, оці. Так, помаду, звісно. Знову ж таки, нейтральний блиск природнього кольору і все. Вона готова йти на тусовку. А купальник я ніколи не заморочуюсь. Нехай буде такий от блакитний. Чому б і ні? Я не знаю. За купальники мені хочеться хвилюватися от в останню чергу. О, є з хмарками. О! Тоді ми її зробимо з хмарками. Ну, вона ж все-таки повітруля. <laughs> Та, до речі, в ній дуже багато зеленого кольору і надзвичайно мало блакитного. Ну, добре, ми подбаємо про блакитний колір, можливо, в наступних її. Боже, хто ця неформалочка? <laughs> На випадок спеки у нас є такий варіант. І він, в принципі, дуже милий. І він блакитний, і він має такий от відповідний вайб такої от феї, такої от неземного чогось, повітряного, але, звісно, ну, оцей от виріз, він такий неоднозначний. Але мені здається, що вона любить, власне, привертати увагу чимось таким, але, звісно, тримати людей на відстані, тому що, тому що люди загалом, знаєте, такі собі створіння, доволі непевні. Вона виглядає як муза, і, власне, повітруль так само іноді описували як втілення музи. Тому, мені здається, я досягла своєї цілі. Остання наша категорія одягу – це теплий зимовий одяг. Боже, які штани з грибочками!
Бозі, бозі! Я ще не дивилася на свочиці. Боже, яке воно миленьке. При всьому своєму бажанні використати якомога більше блакитного, тому що вона все-таки небесна стихія. Ну, я просто не можу встояти перед цими мухоморчиками. Ну, ну, ну як встояти тут? О, яка ти красунечка в нас. Можливо, я все-таки перероблю її початковий вигляд, тому що, ну, вона дійсно дуже схожа на лісову мавку. І це трішки не те завдання, яке в мене було з самого початку. Я можу їй дати оцю прекрасну сукню у кольорах якраз неба, при заході сонця. Тоді ми забираємо панчохи, на жаль. Нехай в неї будуть якісь босоніжки, типу таких. І от отут вона вже більше схожа на музу. Отут вона вже більше схожа на те, що описувалося в легендах. Єдине, що в мене є трішки претензії до яскравості її помади. Можна лише дати оце от намисто з перлинками, і вона прекрасна, вона готова. Офіційний одяг мені хочеться все-таки зробити білим. Гаразд, тепер вона більше схожа на музу, а не на лісову мавку. Все, що нам потрібно було, це трішечки змінити наші пріоритети в плані кольорів. Ну, нехай вже піжама, нехай вже піжама виглядатиме ось так. Слухайте, вона все-таки донька гірських вітрів, а в горах є що правильно? Ліс, тому, тому вже хай буде. Одяг на вечірку і піжама нехай залишається у зелених тонах. І, звісно, я просто не можу встояти перед цими штанами з мухоморчиками. Причому це ще й вишиті мухоморчики. Та ви що, ну вони прекрасні. Я дуже хочу такі штани. Їй потрібне якесь ім'я. Нехай її буде звати Анна. Вона, вона виглядає як Анна. Я думаю, що її мрія пов'язана з природою, з великою кількістю подорожей і цікавих всіляких досвідів. Я їй даю рису характеру як непостійну, людина, яка не може довго знаходитись в одних і тих самих відносинах, яка не погодиться на шлюб, на щось таке, на одну і ту ж саму роботу протягом усього життя. Вона така вітряна, знаєте, вона, вона дуже вільна і вона дуже цінує свою свободу. Вона любить природу, звісно, і вона така дитина. <laughs> Вона дуже несерйозна, на мою думку. Її улюблені кольори, я думаю, блакитний, зелений і оранжевий. Я думаю, їй не подобаються відеоігри. Загалом все, що пов'язане з технікою, їй, їй складно з цим. Я думаю, їй подобається грати на гітарі, підколювати інших. І не подобається спорт, тому що, тому що це нудно. Ну, давайте будемо відверті. Спорт – це дуже нудно. От, і їй не подобається риболовля, тому що Я думаю, що вона вегетаріанка. Ну, ну ви подивіться на неї. Вона виглядає як вегетаріанка. <laughs> Ось така наша повітруля. Обов'язково напишіть, як вона вам і чи знали ви взагалі про існування цього мітологічного персонажа раніше, тому що, чесно, до цього челенджу я не пам'ятала про її існування. Я знаю точно, що я десь колись чула і забула повністю. Тому мені дуже цікаво почути вашу думку. Обов'язково подивіться відео інших сімерок прекрасних про їхніх мітологічних персонажів, тому що кожен з них це просто свій унікальний світ, і я дуже рада, що наші предки зберегли цей світ і передали нам, і тепер ми можемо його плекати навіть в отакій от дивній, здавалося б, формі, як створення персонажів у Sims. Тому обов'язково переходьте за грайлистом в кінці відео. Усім гарного дня, всім удачі, тримайтеся і все буде Україна! Па-па!